Всім привіт! І сьогодні ми будемо проходити Черепахоград Super Bear Adventure. Ну просто Черепахоград. Ну, було відео Черепахоград та інше Super Bear Adventure. Але це буде просто Черепахоград. Почнемо з нашого улюбленого ведмедя. Той, що в шорті. Той, що став самим популярним у мене на каналі. Ви пам'ятаєте про той шорт? Ну там, де м- Ну, там, де я врятовував цього ведмедя, той, що сидів там в клітці. Ви пам'ятаєте? Напишіть у коментарях. А де бджілка? Я хотів сказати, а вона ховалася за деревом. М, Одна головоломка. Насправді це легка головоломка. Ну, як для мене. Ну, я хочу піти на боса. Пригаємо сюди. Це бос. Черепаший голем. Легкий досить бос. Ой.
Якщо вам цікаво, що то за тіні були, то це камні на мене падали, але я встиг. Ну, під ними проскочити і нарешті врятувати Баррі. О, бджілка, бджілка. Ми врятували Боба. Клас. Вибачте, що ви побачили рекламу. Ну, просто я ще не вмію вирізати. І мені прийшлося так. Вмію лише ставити на паузу, але я не знав, що там буде реклама. Ну, ви розумієте, ставу- ставити на паузу відео. Ну, це не так, як на Ютубі. Просто запис ставити на паузу, щоб щось з запису, де було видно. Наступний ведмідь. Надіюсь, що з ним реклами не буде. Ні, не буде. Ти мене не спіймаєш. М, Там щось. Там щось в моєму домі. Ну, скільки? Ну, я ще його не можу врятувати.
Хм. Що то за шум в моїй хаті? Я думаю, що ви не чуєте. Ну, тут є дирочка і там видно, що... Е, що це було? Я не розумію. До речі, якщо сюди стати, то черепаха сюди не пролізе чомусь. Ой, а ні, якось пролізла, але тепер вона не може вибратись. І тепер прикольно виглядає її панцир, який крутиться. <laughs> Надіюсь, панцир не сильно закрутився. До речі, я забув про наклейки в Черепахограді. Їх теж треба зібрати. Ну, я хочу просто так. Ну, це для відео цього. Ще треба збирати монетки, бо там є ведмідь за монети. Йому треба назбирати сто двадцять п'ять монет, щоб відкрити клітку. У мене чомусь таке відчуття, що монети відновлюються. Але вони, коли я перезаходжу в рівень, то вони відновлюються, але коли я далі граю в цей рівень, то вони не відновлюються.
Ну, може вже бути, що я цього ведмедя в цьому відео не врятую. Що то за звуки? Ох. Можливо, ви не чуєте ці звуки? Ну, у мене там якісь звуки в хаті. Я зараз записую відео. І я не знаю, чи вам чути ці звуки. Розумієте? До речі, я пам'ятаю, що в цьому домі має бути дві монети. Зараз перевірю. Так, тут дійсно дві монети, це правда. Це ще. Ми його врятували. Я хотів сказати, що ми його врятували, просто в мене була реклама. І вам пов-, пов-, повне, що я сказав, не чути. Ну так близько хочу зібрати ще трошки монеток, щоб вже нарешті врятувати того монетного ведмедя. Тут три монетки є.
І ще декілька треба. Все, сто двадцять п'ять. Мені треба рятувати останніх двох ведмедів. Якщо ви недавно проходили цей рівень, то напишіть у коментарях, чи я ніякого ведмедя не пропустив. А коли я лише одну зібрав, ну ведмедів і зберу всі. Або не всі. Ну просто напишіть у коментарях, чи я помиляюся, чи ні. І це останній ведмідь. Беру тут ще одну монетку. Ну все, я його врятував. Ну і всім па-па!